Там які там дубль, там все, поїхали.
Поїхали, Роман.
Він такий, опа!
Привіт всім і всім глядачам інтернет-видання «Трибуна». Сьогодні до нас в гості завітав сучасний український письменник Макс Кідрук. Він привіз презентувати свою нову книгу «Бот. Гуаякільський парадокс». І от саме про це ми сьогодні будемо з ним говорити. Привіт, Максе. Це вже не перший твій візит в Полтаву.
Привіт.
Щороку, коли ти випускаєш роман, ти їздиш по Україні в рамках туру, презентуєш книги, заїжджаєш до Полтави, це стало доброю традицією. А розкажи нам про свій самий перший приїзд в Полтаву. От цікаво глядачам було дізнатися, бо вони ходять на твої презентації, вони знають тебе, а от перший приїзд.
Я вже мало що з того пам'ятаю, але це був візит до Полтави з Андрієм Курковим. Зрозуміло, що тоді, це дев'ятий рік, в дев'ятому році ніхто мене не знав, от, і не міг знати. Я був молодий зелений з однією єдиною книгою, з тревелогом «Мексиканські хроніки», але Андрій Курков люб'язно погодився взяти мене з собою в ось такий собі, ну, щось на кшталт промотуру Україною. І ми виступали в Полтаві десь, я вже де не пригадаю, і от люди йшли на Куркова, але він давав мені моїх 30 хвилин слави, і я виходив там і розказував про свою одну книжечку, щось там запекло. Але було класно, і це от таким чином я здобував своїх перших читачів в Україні і в Полтаві, зокрема.
Ти можеш однозначно сказати, що от те, що Курков взяв тебе тоді на презентації, це якось вплинуло на твій творчий прогрес, на твою популярність в українській літературі?
Та ні, ну, не можна щось таке одне виділити, так? З однаковою мірою ми зараз можемо говорити про те, що там щось на мене вплинуло, перемога в коронації. Було багато різних факторів, які допомагали, які були такими собі, не знаю, такий пушап, який щось тебе підштовхує і дає можливість от поставити ногу на ось ту першу сходинку. Але все впирається в твоє бажання працювати і в твої тексти. Нічого б в подальшому не було б, ніяких ні турів, ні нових книг, ні великих накладів, якби я не працював сам і якби мені не допомагали люди, такі як Magnum Opus в Полтаві, там, чи Літер В в Рівному, чи Книжковий маестро в Черкасах, які власне, розхитують свої міста, окультурюють їх, розказують їм про сучасну українську літературу і таким чином допомагають мені доносити те, що я розказую, те, що я пишу до своїх читачів.
Так, ну от саме зараз в Україні з'явилась така мережа літературних об'єднань, незалежних, які готові допомагати письменникам і відомим, і невідомим в організації їх презентацій масштабних турів.
От я дуже пафосно сказав мережа.
Так. Ну є в Києві, у Рівному, в Полтаві, там.
Це, скажімо, такі точкові, скажімо так, точкові вкраплення.
Є.
Ми говоримо, ті, хто працюють постійно, ті, хто працюють потужно, це Полтава, Черкаси, Рівне, І Луцьк. І все.
Чернівці, Меридіан.
Ну, я не співпрацюю з Меридіаном. І Меридіан — це переважно все одно, переважно поети. І зараз з'явилася непогана команда в Вінниці, Артгносіс. Дуже класні дівчатка, які організували просто блискуче організували презентацію.
Так, вони нас вже запросили на фестиваль, так.
Ось, якби, ну, тобто я думаю, що от Артгносіс так за кілька місяців він влився вже ось в цю когорту менеджерів, але я б не сказав, що ми говоримо про мережу. Дуже багато міст абсолютно глухих. Хмельницький, Житомир, Ужгород, Дніпропетровськ, Чернігів. 0,0.
Ну, але там є, по суті, люди, молоді письменники, які так само, як ми, можуть брати і організовувати. Насправді, вони є, вони можуть це робити.
Можуть, але не беруть. Тобто можуть, це зовсім інші речі. Повторюсь, є міста, з яких мені пишуть дуже давно, той самий Хмельницький. Приїжджай, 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 але оргів на місцях просто немає. Немає, ну я не кажу там про якийсь рівень, про якісну презентацію, про якісне промо, інфопідтримку, бла-бла-бла. Ні, ми просто немає людей, які б сказали, ну давай ми хоча б спробуємо. Немає. І тому про мережу, я думаю, поки що говорити рано.
Добре, тоді скажи, будь ласка, чому от в Україні зараз є чимало письменників, які, в принципі, так працюють, випускають романи, але вони не їздять такі масштабні тури, як ти. Зовсім мало письменників їздять взагалі в якісь тури. Чому так?
Це ти питав тих, чому не хто не їздить?
Ну, от твоя думка.
Не знаю, насправді, те, що я так вважаю, це є абсолютною необхідністю для того, щоб стати професійним письменником. Професійним, ти знаєш, що я маю на увазі. Це коли ти заробляєш собі на життя. І чому решта не їздить? Ну так, є якісь там, можна щось спробувати списати на об'єктивні причини. На кшталт там відсутність фінансування, відсутність не завжди присутність менеджерів, низький рівень читання в Україні загалом порівняно з тією Польщею, там, а про Німеччину там, чи далі вже до Британії я взагалі не кажу. Але це все, ну, це звучить, для мене це звучить радше як відмазки. Можливості є, вони завжди є, і ти, так, починати важко, але ти завжди можеш пробитися, завжди можеш знайти свого читача, свого слухача. І тому, чому вони не їздять, я не знаю, ну, погано для них.
Зрозуміло, зрозуміла твоя позиція в цьому питанні. Ти щойно згадав про Польщу, про Німеччину, і от я чув, що ти нещодавно відвідав німецьке місто Франкфурт, де був величезний, величезний книжковий ярмарок, так, найближчий, найбільший у світі.
Було діло. Найбільше у світі.
Розкажи, будь ласка, про цей книжковий ярмарок і як там презентували українську літературу.
Ти серйозно хочеш, щоб я це говорив на камеру? Я думаю, що ні, я це не буду говорити на камеру.
В двох словах. Ну, просто розкажи про ярмарок, як ти туди з'їздив, особисто ти, про себе.
Це дуже хороша тема, і про це можна багато говорити, але без дурні, без камери. Тобто я просто... Насправді, я їхав, я не був членом офіційної делегації, я взагалі мав намір їхати за власні кошти. Я думав, за допомогою свого німецького, господи, польського видавця Арека Наконечника, я домовився з кількома агентами з Німеччини та Франції, і я пропонував їм, пропагував свої книги, всі свої книги, трилери. Ось, я маю чималі уривки вже перекладені англійською і працюю над цим. Ось, таким чином набуваю контакти. Тому все, що стосується ділової частини поїздки, мене, як людина, яка їхала сама на форум, ось, я виконав все, що хотів, і навіть більше. Для мене це була надзвичайно корисна поїздка у плані досвіду. От, єдине, що я не можу не знати, що моє видавництво, клуб сімейного дозвілля, просто з доброї волі оплатило мені квитки, і це досить допомогло. От, стосовно українського стенду, я думаю, ти чудово знаєш, що не було жодної підтримки з боку держави, що це все робилось за кошти різних фестивалів, силами волонтерів і просто ентузіастів. І попри це стенд вийшов гарним. З точки зору стилістики, дизайну він вийшов дуже гарним, симпатичним, і нарешті ми відійшли до того совкового бачення з віночками, з...
Ну, в цьому, можливо, і плюс, що держава за це не бралася, що є якісь літературні організації, волонтери, які самі нормальний продукт презентували там.
Немає. Насправді я чому наголосив, що стенд вийшов гарним? Стенд вийшов гарним. А тепер питання знатоки. А яка мета Франкфуртського книжкового ярмарку? Робити гарні стенди?
Мабуть, презентувати гарні книги. Ні? А яка?
Робити гарні фотографії для Фейсбуку гарних стендів? Презентувати книги? Ні. Ти десь бачив на Франкфурті, що хтось презентує свою книгу?
Ні, мене там не було.
Ні. Мета Франкфуртського ярмарку – це як величезна, це більше економічна подія, фінансова подія, аніж книжкова. Збирається до 100 біса літагентів, і вони продають права на книги. Ніхто не презентує книги на Франкфуртському ярмарку, ніхто не презентує стенди на Франкфуртському ярмарку.
Це так.
І люди торгують правами на книги, торгують перекладами. І в цьому сенсі, на жаль, у нас ще не все виходить гарно. Ось, і одна з найбільших проблем це, безперечно, каталог. І я намагався якось, я досить довго мовчав і намагався якось, ну, я розумію, що люди вклали в нього стільки зусиль, і люди, яким за це не платили нічого, але і це класно. Класно, що він є, класний дизайн. Але якщо ми дивимося на це з точки зору, що ми то продаємо не картинки там, Ми продаємо тексти. І коли відкриваєш цей каталог, і там просто жахливий переклад. І я розумію, що, можливо, зараз Кідрук звучить, на когось там образився. Я не був ображений. Я мав в каталозі 4 свої книги. Жоден інший український автор не мав в цьогорічному каталозі 4 книги. Я мав «Небратні» в політичній частині, я мав 3 трилери в художній. Я не був ображений. Але каталог зовні класний, але коли ти відкриваєш, типу, ну, це рівень машинного перекладу Google Translate. Це... Для мене це, ну, серйозно, я не зовсім розумів ці всі захоплені відгуки про каталог, тому що я, ну, це не просто має бути гарна картинка, це така річ, це просто якби якась штука, через яку люди мали б інші люди, іноземці, агенти, купити права. Я не уявляю жодним способом, жодним чином, що якийсь іноземець, навіть не native speaker, про native speaker я просто мовчу. Це мій довбаний кошмар, коли той каталог візьме британець або американець. Я кажу про якогось німця, який відкриє той каталог, я не уявляю, яким чином він звідти купить права. І тому так, можна сказати, що ми здобули, у нас такі стенди, у нас, і це класно. Все, люди старалися, я розумію, я не хочу, я просто... Я кільком людям це говорив, і завжди на мене була така агресивна реакція, нібито я принижую, ніби я придираюсь, ніби я... Ну, але ми всі, я маю на увазі зараз ми всі, вся ось ця літературна спільнота, сучасна літературна українська спільнота, ми мусимо розуміти, що Франкфурт, що останньою ось цією межею, фінішем у Франкфурті не є гарний стенд, а фінішем у Франкфурті є 10, 20, 30, 100 проданих книг, які будуть перекладені. І з таким каталогом жодним чином. І я не маю великого досвіду. Я був вперше на Франкфурті, але я їхав туди, я чітко знав, що я робитиму. Я мав певні зустрічі, небагато. Мав їх всього дві, потім ще одна намалювалася, мав три зустрічі на Франкфурті, коли хороші агенти або автори, вони мають по 18 в день зустрічі. Але я спілкувався, скажімо, з французькою агенткою, з німецьким агентом, і я розумію, що це просто. Це, чорт забирай, просто. Ти домовляєшся завчасно, заздалегідь про зустріч, там ще в червні, в липні. Ти в вересні робиш рекламні матеріали, в жовтні приїжджаєш, ти приходиш на зустріч, у вас півгодини, ви потиснули руки, попили чаю, розпитали, як справа, ти показав свої речі, ти починаєш розказувати про свою книгу, і ти розумієш, опа, як у неї чи у нього відкриваються очі, і воно зацікавлюється. Ти додаєш, от анотація, 5 речень цікаво, будь ласка, от там синопсис на 3 сторінки цікаво, от там уривки. Ось вам моя візитівка, за якою ви зможете там звернутися до мене і купити права. І я не буду говорити там, що у мене вийшло, але зараз все впирається лише в якість тексту. Тобто я вже зацікавив. Якщо вони не куплять цю книгу, це просто означає, що в мене хрінова історія. Але сам факт, що ось ці зустрічі, ось ці донесення інформації про ну, про літературу українську, до тих агентів, це просто. Це дуже просто, але чомусь ми цього не робимо. І тому Франкфурт, повторюсь, в мене двоякі враження, тому що я все, що хотів, запланував, але коли я заходив, скажімо, в американський павільйон, то, ну, я наче, не знаю, в мене все провалювалося, в мене ледь не починалась депресія, тому що коли ти дивишся на те, як там працюють агенти, то ти розумієш, що ми не просто випадаємо з контексту, в якому рухається культурне людство, в якому розвивається культура людства. Ти розумієш, що ми навіть не людство. І тому, якби, я, знову ж таки, я розумію, що, можливо, через ці мої слова, так, ми там взагалі викинули з наступного каталогу. Окей, але ми мусимо розуміти, що гарний стенд, гарна картинка, це не є мета Франкфурту. І я не рівняю, я розумію, що нам дуже далеко до Америки, де одне видавництво, Penguin Books, вона мала стенд, де було 100, де не було, де майже не було книг, і де було 130 столиків пронумерованих, за кожним який сидів агент і мав ще півгодини зустріч. Ні, я розумію, це як, це навіть, це щось за межами розуміння, це рай. Це рай, куди я потраплю після смерті, куди потрапляє кожен автор після смерті, хороший автор. А я кажу про Польщу, де був стенд абсолютно без пафосу, чорні тумбочки з скляними такими штуками, де стояли книги, і 20 столиків, де постійно сиділи агенти і мали зустріч. Через буквально, 50 метрів від українського стенду.
Зрозуміло, зрозуміло. Ну давай тепер від розмов навколо літературних перейдемо безпосередньо до літератури. Ти привіз нас в Полтаву і будеш сьогодні лякати гуаякільським парадоксом. Розкажи про цей парадокс.
Та не буду нічого розказувати, хай народ іде на презентації. Ну, серйозно.
Ну, для тих, хто з тих чи інших причин не прийде на презентацію, можливо, в них буде от така можливість подивитися це невеличке відео і дізнатися про книженців з твоїх слів.
Сиквел першого бота. Крапка. Крута книжка.
<laughs>
Читайте. Всі, хто вижив в першому боті, далі там починають мутити в другому боті.
Говорять, що ти вже на третього бота замахнувся.
Насправді, глобальна проблема в тому, що я росту як читач значно швидше. І росту як письменник значно швидше, ніж я пишу книги. І тому я не кажу, що бот погана історія. Це дуже класна історія. На сьогодні це найбільш успішна моя історія. Успішна не дорівнює найкраще. Але вона загальний наклад уже 25 тисяч, 3 переклади. Але я трохи виростаю з цієї історії. Я зараз читаю більш серйозні книги, як, ми вже сьогодні згадували з тобою перед цим Ентоні Дора і Нобелівського лауреата Патріка Модіано і, багато інших таких, починаючи ще з Стейнбека і так далі. От, я хочу я цього чи ні, я якось тяжію до більш серйозних історій. І всі наступні книги будуть більш Я не знаю, як це сказати правильно, житейськими або що. От. Але це не означає, що бот поганий. І це не означає, що я кидаю цю історію. Третій бот буде, бот буде трилогією, і це буде і друга, і третя — це хороші трешові історії.
А тобто четверта вже нам не чекати.
Ну, принаймні, на даний момент я кажу ні, ні, все. Іноді треба вчасно зупинитись. Тобто якусь таку знову сагу робити. Для мене просто героїв не вистачить на четверту частину стільки. Ні, ні, ні. Ну, тобто, вони... Я не...
Тобто я плекав надію, що Бот стане своєрідним українським Гаррі Поттером, <laughs> і що буде сьома частина, там, шоста.
Ні, я думаю, що я все-таки... Можливо, в мене буде якась своя темна вежа, свій Гаррі Поттер, але я точно не хотів би розкручувати його на ідеї бота. Ми зараз так говоримо по-дурному, ніби бот це бот хороша, класна історія. І друга частина, вона виникла абсолютно органічно, природно, ще коли я дописував першу частину. І це не є прямим сиквелом, це радше наче відгалуження від першої історії, такий собі місток між першою і третьою книгою. Але книга самодостатня і вона крута. Тобто, якби я не вважав, що ця історія вартує того, щоб бути опублікованою окремою книгою, то я б її не писав її. Але я взявся, і книга дуже класно продається, і я думаю, що всім, кому сподобався перший бот, то, безперечно, другий бот, то також піде як по маслу.
Мені здається, що читачам ще було б цікаво дізнатися про твою коротку прозу. Багато хто хвалив оте старе оповіданнячко «Трансфер», яке було письменники про футбол.
О Боже, це ти просто фанат футболу.
<laughs> «Мобілізація добра», пам'ятаю, здається, ти це теж в цій збірці брав участь. Розкажи трошки про свою коротку прозу і, можливо, якийсь там план на майбутнє.
Мобілізація добра.
Здається, про Донбас, здається, який.
Мобілізація добра.
Так?
Є така збірка.
Є така збірка.
Ви мене тролите, нема такої збірки.
<laughs> Є така збірка.
Де ви таку збірку бачили?
<laughs>
Волонтери?
В КСД. А, да, волонтери.
Ну так це волонтери, а не...
Так, там написано «Волонтери, мобілізація добра».
Де там написано? <laughs> Ну ладно, волонтер, гаразд.
Там, да. Добре.
Ну так,
Волонтери, волонтери, так.
насправді, ну, що ми можемо поговорити про цю коротку прозу? Вона є, її мало, і мало її через те, що коротка проза вмерла тоді, коли з'явився телевізор. Все. Тобто більше нічого не скажу. Ну, тобто, ні, чому, чого ти так дивишся? Ну, подивись на Шеклі. Тобто, чувак в 50-х роках він собі заробляв по 200 баксів, 200 тих баксів, не сьогоднішніх, а тодішніх 50-го року, заробляв за оповідання. Чому? Тому що тоді такі журнали, як Playboy та Penthouse, вони мали по 20-30 мільйонів наклад.
Щомісячний. Уявляєш, які мали гроші, прибутки редакції і що вони могли вкладати. А потім з'явився телевізор. Ось, з'явились платні канали, з'явилось порно і так далі. І всі почали дивитись футбол замість того, щоб читати про нього в газетах та журналах, і наклади впали до 2-3 мільйонів. Відповідно, журнали більше не мали змоги виплачувати авторам такі гонорари. Тоді Шеклі, він розказував, ну, я думаю, чув про щось трохи про нього, я читав його біографію, і для нього це був найкращий час у житті. Він впродовж першої половини дня писав на друкарській машинці оповідання, потім закидав їх у свій наплічник, сідав на скутер і розвозив по редакціях і отримував просто за місяць скажені гроші, нереальні гроші. Потім з'явилось телебачення і все, і гонорари впали, і на перший план виступила велика проза, романи тощо. І чому? Ну, тому що не стало людей, які могли б писати хороше коротке оповідання, як Шеклі. У нас в Україні це те ж саме, тільки ще більш гіпертрофовано. У нас цілковито немає де публікувати коротку прозу.
Журнал «Дніпро».
Дніпро. Бінго! Я тільки що хотів сказати, мене випередили на пів секунди. Окей, а що далі? Тобто, це коротка проза, вона, ну, я, скажімо, я маю змогу, міг би публікувати щось в журналі XXL там, або Playboy, але це мало бути російською мовою, тому я не пишу, я пишу лише обмежуюсь статтями. От. Я не уявляю більш, як інакше з журналів витягти достатньо. Або скільки ти маєш написати в місяць цих оповідань і де їх опублікувати, щоб ти просто заробив собі на життя. І тому коротка проза, вона мертва. Вона просто мертва. А ці збірки, ну це такі колекційні, оформлені в рамочку збірки трупиків. От, ну, в сенсі оповідань, тому що це просто імена, які зібрав на обкладинку, і видавництво знає, що воно їх продасть, і тому ми пишемо коротку прозу. От, і, ну, це абсолютно, це хороші проекти, але це абсолютно штучні формування з точки зору літератури. Читайте прикольні книги, слухайте класну музику і вірте в те, що все буде добре.